Дівчата, молодіж, доброго дня, дай Бог щастя. Молодіж, промінець надії Ярмолюкові Сашкові з раком мозочка. Маєте бажання?
Це де?
Тобто, молодіж, це ваша дитина Заліщицька, а промінець надії це Чернівський, щоб ви знали. Можете подивитися в інтернет, дамо собі сфотографіруйте і зайдіть в інтернет, подивіться, побачите наші рожі, подивіться, чия дитина.
Най Бог помагає.
Ой, це вони вчора нам лише дали документи на дитину, так що це ще лише почали ці дитині збирати. Ви можете на сайт зайти до нас. Там і наші пеки є.
Та я початку на
Нічого не дивляться, вони мають право подивитися, де знаходиться Гайдара один. Бо вона реабілітаційний центр у нас. Мають право. Кожен має право подивитися. Все, дякую, най Бог допомагає вам.
Щасливо.
Дякую.